Показую відео під замовлення про встановлення буржуйки і виведення димоходу в стіну. Перед вами саморобна така буржуйка. На таку теплицю в мене три штуки стоїть. Теплиця шість на двадцять чотири. Стоїть ось такі три труби. Кожної труби по два двадцять. Зараз підійдемо, покажу вам коло стінки. Ось просто подивіться, як воно зроблено. Все просто і нічого не димить і не горить. Немає ніякої обмотки, там стінка постійно холодна. Ось тут, то тут як не топи, а рукою можна тримати. Воно сильно не нагріває його, тому й не горить. Зараз підемо ще, покажу вам, що тут. А тут холодно. Так. Ось дивіться так, це можна прикрутити, можна і не його чіпати. Кому як. Тут встановлене коліно, прикручено на болтики. Ось, до речі, коліна такі купляв колись. Трубу зробив колись сам. Ще відпав ось такий кусок. Це був вітер, коротше, звалило, потрібно ще його доробити. Трубу робив сам, ось як. Звичайна жерсть, жерсть була, просто скрутив її, зогнув і на гвозді отак зробив. Нічого не димить, все чудово горить. Ось гвоздики. Тут такий розріз. Ну, її якби знять, там деякий є нюанс, але кожен робить, то, <laughs> думаю, по-своєму. Вона теж, це коліно теж в діаметрі сто п'ятдесят, то довелося його болгаркою розрізати, трішки так стягувати і туди запихати. Бо що труба сто п'ятдесят, а що це коліно. Воно не ставало. І ще така, і ще читав дещо, не знаю, правда чи ні, що на шість метрів горизонтальної труби має бути три метри вертикалі. Тоді гарна тяга. Тому майте на увазі. У мене колись було на першій теплиці, зараз вже нема там нічого, то я ставив тільки метр отак труби. То при сильному вітрі, а подивіться, кругом поле, це північна сторона. Ось в мене дві теплиці тут. Північна сторона, і вона постійно задимала дим всередину, він аж через дверки туди вилітав. Тому чим вищий димохід, тим краще. Так що теплиця в мене на такому полі. Все тепло видимає. Ось такі справи. Надіюсь, зрозуміло пояснив, якщо що, пишіть.